Сьогодні триває відкритий праймеріз на вибори у місцеві органи влади. Й члени політичної партії «УДАР» активно задіяні у цьому процесі, повідомив керівник міської організації політичної партії «УДАР» Олег Нижник, звертаючись до журналістів. Цього ж таки дня у Калуші на площі Героїв двадцять вісім відбулося освячення громадської приймальні міської районної організації «Удару». Відтепер тут також здійснюватиме прийом громадян депутат міськради Олег Нижник. Головне, що спонукало ударівців до участі у праймеріз, це, безперечно, європейський досвід. У цивілізованих країнах відбір кандидатів проходить саме так – відкритість та прозорість. Ми проситимемо дозволу чи то погодження від громади щодо кандидування на окремих наших представників, акцентовано на зустрічі.
З двадцятого серпня по двадцяте вересня буде в місті проводитися голосування в палатках бюлетенями. Відповідно, ми просимо так, дозволу чи погодження від громади щодо кандидування на тому чи іншому окрузі наших кандидатів в депутати міської ради, районної ради, обласну раду і на мера міста Калуша.
Окрім вищезазначеного кандидата, участь у праймеріз на посаду міського голови також братиме калушанин Павло Ліщинський, екс-заступник мера міста Моршин та представники «Удару», інших політичних сил й позапартійні до місцевих рад. А уже після двадцятого вересня стане відомо, хто із претендентів отримає мандат довіри Калуської громади й представлятиме її уже незабаром на місцевих виборах.